Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити свій острів, як ви бачили в першій серії. У мене вже отакий достатньо середній, ну не великий, не маленький острів. Він отакий, якщо отак збільшити. Бачите? Такий. А в тих чувачків, бачите, який великий? Чувак якийсь построїв, бачите, якийсь. Є дуже великий острів. Він і ще якийсь у того чувака маленький острів. Добре, а ми будемо робити свій острів. А що я можу купити? А, я можу продати. Я продав своїх два стульчики. От бачите, один і два. Нажимаємо цю кнопочку. Все. Ми ж продали, в мене вже 146 монеток, і це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже добре. А скільки мені треба, щоб прокачати? Хір. 350. Чого так багато? А ще дуже багато. А тут? Понял? За що мені це? Добре. Нам треба добути тоді трішки дерева. А тут що у нас? Три стільчика можна зробити. Раз, два, три. Я їх іду продавати. Коротше, мені треба дуже багато монеток. Я зараз, напевно, буду на стільчиках заробляти. От мене аж. Що? А, ну там робляться, тому що там час є, я ж тютю. Ой, час. А, я тупой чувачок. Я хочу зробити якусь більшу частину свого острова. Тут треба 50 дерева. Во, все. Тут 75. І камінь. О, тут за робукси. А це що? А як оце зробити, вибачайте, оце? Ще я не розумію. Нам треба ще 98 камнів.
Ще буду добувати 98. Але не зразу вже, тому що я хочу продати стільчики. Менше один робиться. Ех, дуже скучна робота. Ой, о, ну тут можна добути. Дуже, я хотіла сказати, дуже скучна робота. Але весело, тому що в мене потім буде дуже великий острів. Зараз, опа, золотий камінь, треба його добути. І ще він дає монетки. Дуже прикольно. Так, скільки в мене? 56. А стільчика ще можна зробити. Ще стільчики два зроблю, напевно. Я думаю, поки що ці три продам. Тому що вони є, бачите, от три. Тут X3 написано, тоді три їх. Зараз побачите, що в мене їх три. Дивіться, бачите? А, 4. Вже 4. Скільки? 25 монеток, ще плюс 25. Ну, добре, а скільки ми получили? Мама, ми получили 100 монеток. Добре, далі що в нас? Може тут ще зробити, а тут якийсь кусок вилазить. Добре, я зроблю. А, ну нічого такого. Просто ще один кусочок, щоб красиво було. А що мені треба ще? Мені треба оцих штук і 500. А в мене вже 232. А оцих штук в мене тільки одна. Як завжди, коротше. Я, напевно, через тисячу літ буду це робити. Добре, що в нас далі є? Оця штуковина дурацька. Ой. Скільки мені ще каменю? Ну добре, подобуваю дерево для дошечок. Я хочу, як в нього, ось так дуже прикольно. Ой, чуть не впав. Ой, паркур! Ой, о! Ой. Я плаваю на Гаїті. На Гаїті. Ой. А прикольно. Спробуйте, коли будете грати цю гру. Отак. Улітаю на Гаїті. Прикольно. А, що я хотіла? А, добути камінь. Або дерево, я вже забула. У мене пам'яті нема. Ой. А щось там, не знаю, коротше. Скільки в мене стіль? У мене 4 стільчика, я йду продавати їх.
Ну, треба село. 4 стільчика. І знову 100 монеточок дали. У мене 332 тепер. А було 232. Так, тільки мені ще трішки камню треба. Треба 98, 94, 90. Ой, все, 100 в мене вже є. І отут мені потрібно, та було. Мама. Йо, я тут що, застрягла? У мене одна хитрість. Опа. Оп. І все. А що, коли застрягнете так, то просто нажимаєте от сюди, от сюди і от сюди. От на цю кнопку. Так, а що у нас там вийшло? Опа, якась штука прикольна, дуже прикольна, мені здається. А, не дуже. Тільки тут щось. Тільки тих три камні дає і все. А я думаю, щось прикольне, що роблять отакі штуки, зараз покажу. Там буде типу верстак, який отакі штуки робить, таке, як будто бетон. І отакі теж з дерева, напевно, або з камня, я не знаю. От сюди добавимо. О, щось краще. Я хочу ще от тут, напевно. О, ну треба ще, не знаю, ще трішки камню. Ну як трішки? Ну, самі бачите скільки. Я йду вниз. Хто дивиться мої відео, якого великий острів, то підскажіть якось, не знаю, в коментарях або інших, не знаю, або в мене будуть коментарі закриті. Коротше, якщо в мене буде коментарі відкриті, то напишіть, як зробити дуже-дуже великий острів, який треба, типа, емоції, типа, весела, типа, та, я це зроблю, чи, типа, скільки, ну, економія. У мене є така кирка. Ну, ще я тут взяла її просто так. У мене тепер така кирка. А в мене не було робиться, я просто взяла. А ну-ка спробуй, чи у вас вийде. Так.
Вона сразу оце весь камень зрізає. Прикольно. Ну, не зрізає, а добуває. Сразу плюс 3. Опа. Опа. А що він сказав? Я то хочу. О, що це таке? О, тепер це бетон можна робити. Ну, я називаю бетон, я знаю, що це таке. Мені треба тут 10 таких бетонів, щоб щось відкрити, я не знаю. Я хочу спочатку отут. Щось я хоч захотіла.